Вірш "Українська краса". Автор Юлія Хандажинська. Краси такої не знайдеш ніколи, краса, яка розквітла в Україні, втішається зерном родюче поле, і дзвінко чути співи солов'їні, купається роса в зелених травах, калина запишалася в намисті, гуляє промінь сонця на отавах, і хвилі вітер гонить чисті.
Моя Україна то пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчики в зграї, я краще у світі країни не знаю.
Україна моя берегиня, ти колиска пісень глибина. Україна моя батьківщина, ти як батько і мати одна. Хай радіють, зростають у нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити, ми у тебе, а в нас є лиш ти.
Вірш "Україна", Мар'яна Савка. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. В її душі українські, українська мова, цвітуть в ній мальви, маки і левкові. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знаєш, що в цілому світі не відшукаєш.